Вітаю в студії. Це програма «10 хвилин». Нещодавно Кривий Ріг сколихнула історія зникнення двох підлітків. На щастя, дітей знайшли живими-здоровими. Та, вочевидь, багато батьків замислились, чи так уже добре вони знають своїх дітей, чи достатньо відкриті у них стосунки з підлітками. Цю тему сьогодні обговоримо у студії. Як допомогти дитині пережити складний підлітковий період. Фахові поради для батьків від нашої гості, психологині Наталі Грищенко. Вітаю вас у студії.
Я вас.
Період становлення характеру непростий для родин, де ростуть діти. Коли варто почати готувати себе до складнощів підліткового періоду?
Тут, мабуть, ключове, що не варто починати готувати себе до складнощів. Варто пригадати, що це природній процес, що немає, мабуть, на сьогодні в світі людини, яка не переживала підлітковий вік, якщо їй там 20, 30 і більше років. Пригадати себе складно було, у когось складніше, у когось більш простіше, а хтось взагалі не пригадує з батьків, як воно було бути підлітком. Тому готуватися до того, ну, така собі історія. Варто, звичайно, почитати літературу, пригадати собі про особливості підліткового віку, про фізіологічні особливості змін. Це період дорослішання. Привітати себе з тим, що моя дитина дорослішає.
Як діяти батькам, аби уникати непорозумінь з дитиною, адже вони можуть призвести до її замкнутої поведінки та непередбачуваних вчинків?
Коли дитина замикається від батьків або щось таке робить, коли їй або не вистачає уваги, да, або щось таке відбувається, ну, в кожній родині це індивідуально. Ми не можемо зараз всіх, як то кажуть, під один такий щабель. Да? Це все індивідуально, але все ж таки ми маємо розуміти, що і батьки, і діти в цих стосунках завжди мудріший той, хто старший. Тому батькам треба не вставати в контрзахисну реакцію, а все ж таки пригадувати, що пройде, що це природньо, що це період, як ми його називаємо, перехідний дуже часто, да, такою звичайною мовою. І, звичайно, максимально не лякати своєю реакцією. Бо чому діти не йдуть до батьків? Вони реально просто бояться маминої чи татової реакції.
Розкажіть, наскільки важливою є довіра у взаємовідносинах між батьками та дітьми? Що потрібно, аби встановити тісний контакт з дитиною?
Це ключове. Довіра між членами родини – це ключове. Це дає дитині, в першу чергу, безпеку, почуття безпеки. До кого прийде дитина, якщо щось сталося? Вона прийде до мами або до тата, якщо їй безпечно говорити про ту чи іншу ситуацію. Тому з дитинства має закладатися в родинах почуття безпеки. Так, я розумію, батьків ніхто не навчав 5 років в університетах бути батьками, да? Будувати стосунки з майбутнім підлітком тим, да? Чи з дитиною, яка вже виросла, будувати їх, про ту ж сепарацію. Але це варто починати, як тільки дитина народилася.
Тому найчастіше діти йдуть до батьків, коли їм потрібна підтримка саме тоді, коли створені безпечні стосунки з батьками.
Яка поведінка вказує на те, що дитина некомфортно почувається вдома?
Дуже часто це яскраво виражені такі негативні поведінкові прояви. Дитина, чим складніші ситуації, в які потрапляє дитина, або які провокує дитина, буває, ну, ми називаємо підлітків дітьми, да? Але насправді це вже дорослі люди, які вже мають свою думку, які вже мають свої почуття, свої емоції, вони їх розуміють, вони їх називають. І тут, звичайно, важлива історія про те, що ми маємо розуміти, в якому віці знаходиться, да, наш син чи наша доця. Ну і там далі вже з наслідків.
А що у поведінці підлітків, яка не завжди влаштовує батьків, є нормою для даного віку?
Протест, об'єднання в стаї, значення, що думка мами не так вже й важлива, як думка подруги чи друга, чи групи друзів. І тут батьки мають розуміти, що це така особливість вікова. Да? В 8 років прибігала до мене моя донька і все мені розказувала, а в 13 я вже маю так обережно питати доця, чого, що сталося, чого сумна, да? Але ж все ж таки обережно, не порушуючи кордонів. В ідеалі хотілося б, щоб стосунки між батьками і дітьми були чудовими, безпечними, але це життя, воно вносить свої корективи, тому все знову таки завжди повертаюся до того, в залежності від ситуації, як склалися в родині стосунки.
Як знайти контакт з дитиною, якщо вже щось пішло не так? Як створити таку атмосферу вдома, аби дитина не боялася поділитися з рідними своїми переживаннями, думками, проблемами?
Ну, знову таки, дитина не має боятися реакції батьків. Бо дуже часто так працює наш мозок. Ну, наприклад, коли я запізнювалася додому, домовилась з мамою, в 20:00 ти маєш бути вдома, зима, темно, да? Хоч я і в маленькому містечку виросла. Але якщо мене в 20:15 не було вдома, не було мобільних телефонів тоді, я коли летіла додому, знаючи, що зараз буде, я знала, що зараз я побачу маму, яка там капає собі корвалол, я потім буду відчувати оце почуття провини, хоча я там в цей момент щиро бігла додому, бросила там друзів, але не встигла. І як працює мозок? Моя мама в цей момент природньо відчуває, що щось зі мною сталося, зв'язку зі мною немає. Тому що сталося? Да? І в цей момент в голову лізуть жахи найчастіше. Це природня реакція мозку. В цей момент людина в емоційному такому стані. І для того, щоб вже переключити на здатність мислити, звичайно, треба прожити оцю емоцію. Ну, звичайно, тут вже також все індивідуально.
Діти з девіантною поведінкою. Чи є зворотний відлік, якщо таке визначення фахівці вже дали щодо дитини?
Цікаві діти з девіантною поведінкою. Там завжди я жодної дитини з девіантною поведінки не бачила щасливою. Ну, або там з щасливої родини, де приділялося достатньо уваги, де батьки адекватно ставилися до якихось вчинків. Ну, ви розумієте, про що я? Я про комплекс цілий, да? Про таке якісне батьківство. І тому діти прибігають найчастіше, да, до таких от проявів девіацій. Ну, звичайно, вони притягують увагу, те, про що ми з вами говорили. Найлегше, мабуть, притягнути увагу батьків, коли ти робиш щось таке дуже-дуже за гранню, як то кажуть. Тому, звичайно, тут історія про що? Про те, що батькам не треба мовчати, а все ж таки доносити до дитини, да, бути небайдужими до своєї дитини. Що зараз є, якщо ми говоримо про такі гострі хронічні прояви девіантної поведінки, зараз є і реабілітаційні центри, і класні, якісні спеціалісти, психологи, да, багато дуже організацій, які надають допомогу саме підліткам. Не бути сам на сам, а все ж таки дати руку, протягнути руку дитині, сказати: я поруч, давай, підемо разом. Тому тут дуже велика відповідальність дійсно на боці, ну, на плечах батьків.
Як діяти, якщо батьки самостійно не можуть знайти спільну мову з дітьми, куди звертатися?
За допомогою до спеціалістів. Звичайно, майже в усіх школах Кривого Рогу є психологи, класні, да, в садочках психологи. У нас дуже класна система саме психологічної підтримки в закладах освіти. Тому не бійтеся, є в нас таке неупереджене ставлення, я прийду до психолога, будуть знати всі. Ні, я вкотре нагадую, є така норма, таке правило – конфіденційність. І психологи – це навчені люди, які постійно проходять навчання, не залишаються в одному і тому ж місці, а постійно набувають нових знань, нових навичок. Тому йти до психолога закладу освіти – це, як для мене, ключове. Тому що вашу дитину психолог закладу освіти може подивитися в різних ситуаціях. Це і під час онлайн-уроків, да? Це і коли дитина приходить на змішання навчання в школу, подивитися, з ким спілкується найчастіше. Є змога так оцінити якісну ситуацію і далі вже будувати такий індивідуальний шлях, ну, корекції, чи то превенції, чи то вже залежності від того, з чим звернулися чи батьки, чи сама дитина. Підлітки, до речі, йдуть до психологів. Рівень довіри більший у підлітків до психологів, ніж у їх батьків, до речі.
І наостанок щодо статистики, чи багато сімей ідуть до психологів з такими проблемами?
Так. І не тільки у зв'язку з війною, а це було завжди. Як тільки адекватна мама, відповідальний тато, да, я так зараз нароблю масу компліментів таким батькам, розуміють, що вони десь там, ну, щось втрачають, десь щось не виходить, щось губиться оця ніточка, да, така зв'язку з дитиною. Вони йдуть до психологів, і то є норма. І я їм щиро завжди дякую. Знаю, що мої колеги розділяють цю думку, коли кажуть, що дуже добре, що батько або мама усвідомили складний вік, тому сам не можу, да, десь до кінця впоратися, іду за допомогою. І це дуже-дуже правильно.
І можна звертатися також не тільки до закладів освіти, так і психологів, а куди ще можна звертатися?
У нас дуже багато, по залежності від району, в якому ви живете. У нас дуже багато благодійних фондів, різних організацій. Да? Варто погуглити, варто попитати ті ж форуми, да? Попитати, що найближче там, де надають кваліфіковану допомогу. Дійсно, в нашому місті багато спеціалістів. І це не тільки заклади освіти, це абсолютно різні організації, їх дійсно много. Я зараз не кажу це для гарних таких слів, да, щоб якось, але я розумію, що в нашому місті є така змога звернутися і отримати кваліфіковану допомогу.
Дякую вам за таку корисну розмову. Це була програма «10 хвилин». Бережіть себе, побачимось у наступному випуску.